У мене два сина. Один за кордоном вже роки, а інший женився недавно, але від того мені не легше, бо виявляється, що я маю й далі сина утримувати, а тепер ще й з невісткою. Про те, що собою Галя являє, я зрозуміла, коли отримала з Америки передачу від сина. Він завжди щось мені передає. А коли дізнався, що Андрійко одружився, то вже й невістці старається теж щось поставити. То парфуми, то взуття. Фе, скривилася вона, вони що думають, що я буду в такому ходити? Та у нас мода в селі в сто разів краще, ніж в тій Америці, я таке й до стайні не одягну. Я нічого не сказала, бо ж у кожного свій смак. Якщо вона не хоче, то я сусідам роздам, ще ніхто не відмовився від одягу. Хоч могла подякувати і комусь з подруг дати, яка мені різниця, хто ходить. Але вона таке потрактувала як те, що її в родину приймати не хочуть, і від того часу почала Андрієві казати, що він у них живе і має їхній дім до ладу привести. Син не проти такого, але ж він мільйони не заробляє. Мамо, каже він мені, вона мені загадала на день народження золото їй купити і хоче, аби я вікна в хаті поміняв. У мене на те й на те грошей не вистачить, чи могла б ти мені позичити?